Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні 3 лютого 2025 року, 15:06. Сьогодні чергове засідання постійної комісії з питань гуманітарної, соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. На розгляд комісії виноситься три питання. До складу комісії входить 8 депутатів. На комісії присутні 5. Присутні Білан, Слупіцька, Кисіль, Дігтярюк і Сушкета. Відсутні 3 депутата: Шаповал, Пастушенко та Мотузенко. Перше питання, яке виноситься на розгляд комісії, це про затвердження тарифів на соціальні послуги, що надаються комунальним закладом Центру надання соціальних послуг Паланської сільської ради на 2025 рік. Доповідач Кицак Наталя Григорівна.
Щорічно ми затверджуємо тарифи на соціальні послуги, це догляд вдома і натуральна допомога. В минулому році вони одна хвилина тарифів наданого тарифу на послуги становила гривня 10. Провівши розрахунки, в цьому році вона становить 1 гривня 16 копійок, одна хвилина. Інші всі послуги, консультування, соціальна профілактика, екстрене кризове втручання, провівши розрахунки, коштують 2 гривні 30 копійок, одна хвилина. Але ці послуги всі, у нас є рішення, надаються вони на безоплатній основі у нас. Але розрахунки треба нам затверджувати. Ви, як ви знаєте, догляд вдома в нас надається безоплатно, диференційована плата і повністю за плату. В кого не перевищують доходи двох прожиткових мінімумів, вони надаються безкоштовно послуги. В кого доходи становлять від 2 до 4 прожиткових мінімумів, 75% від затвердженого тарифу люди платять. А в кого перевищують 4 прожиткових мінімуми доходи, то повністю вартість тарифу. На кожний захід даної послуги розроблений вартість. Затверджується. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Можливо, в когось є питання до доповідача?
На затвердження.
Нема. Це люди, які потребують догляду, тому прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Наталя Григорівна.
Дякую.
Питання номер 2. Про звіт поліцейських офіцерів громади за 2024 рік. Доповідач Буць Ольга Сергіївна.
Так як представники поліцейських офіцерів громади не прийшли, коротку доповідь по їх звітові зачитаю я.
На даний момент на території Паланської сільської громади працює три поліцейських офіцери громади: це Кухарук Олександр Андрійович, Мельник Віталій Павлович та Поліщук Олександр Олександрович. Вони обслуговують 18 населених пунктів, 14 тисяч 507 мешканців. Що це офіційна інформація, бо у нас ніби по реєстрах 15 з чимось тисяч. За минулий рік вони розглянули 552 справи, виконано службових завдань 94. Так, відповідно до їхньої роботи було складено 7 протоколів про порушення правил благоустрою, 7 протоколів про дрібне хуліганство, порушення строків перереєстрації зброї 36 протоколів і 17 протоколів за виготовлення, зберігання самогону та апаратів його вироблення. Також було 11 виїздів по домашньому насильству, 34 було порушення правил адміністративного нагляду і в сфері безпеки дорожнього руху 25 протоколів. Детальніше, я думаю, вони завтра зачитають, можливо, є якісь запитання, то можете підготувати їх завтра, задати.
Тому питання можемо підготувати завтра. Зараз, напевно, рекомендуємо на розгляд сесії.
Це більше протокольне так питання.
Так? Так. Тому прошу підтримати, хто про винесення цього питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. І третє питання про дострокове припинення повноважень старости Городецького старостинського округу та звільнення старости Тертичного. Доповідач Пікалюк Любов.
Ну і на попередньому засіданні ми вже говорили, що було проведено службове розслідування, потім була створена тимчасова депутатська комісія по ситуації, яка склалася в Городецькому старостинському округу, і рекомендації були підготовити проект рішення про звільнення старости Городецького старостинського округу. Достроково припинити повноваження старости Городецького старостинського округу Паланської сільської ради Тертичного Володимира Михайловича та звільнити його з займаної посади згідно пункту 3 статті 40 6 лютого 2025 року. Виключити Тертичного Володимира Михайловича зі складу виконавчого комітету та передати згідно акту прийому передачі, закріплений за ним гербові печатки та штампи. І провести відділу бухгалтерського обліку та звітності повний розрахунок із працівником на підставі розпорядження сільського голови вже виплатити всі компенсації, а також Тертичному подати декларацію після припинення своїх повноважень на протязі 30 календарних днів та за <clears throat> минулий рік до 1 квітня 2025 року подати декларацію.
Виконуючий обов'язки, хто буде виконувати?
Виконуючий обов'язки потім уже буде Руслан Анатолійович. Ну, поки що на діловода не можна, там є діловод,
А діловода нема там?
Діловод там є.
але виконуючий обов'язки може або посадова особа, або кого призначить за подачею сільського голови.
Сільський голова.
Угу.
На період воєнного стану сільський голова своїм розпорядженням має право призначити тимчасово виконуючого обов'язки старости.
На даний момент староста знаходиться ще на лікарняному, тобто завтра.
Ось ще на лікарняному. Завтра вранці буде, ну, видно, чи він продовжить лікарняне, тому що під час лікарняного звільнити ми його не
Не маємо права, так.
Да.
можемо, не маємо права. Але на даний момент, сьогоднішній день у нього, це останній день лікарняного.
Дане питання розглядалося попередньо того року за зверненням жителів села Городецьке.
На комісії.
Було винесено рішення про винесення догани.
Догани.
Ось, і всі надіялися, що ситуація покращиться, адже кожен з нас, приходячи працювати в громаду, ми є людьми, які працюємо для людей, і в першу чергу це має бути забезпечення інтересів громади і людей. О, дякую. Сергій Олександрович, будь ласка.
Да, останнє.
Добре, да. Якраз на останнє питання.
І є ще одне просто, якщо можна внести до порядку денного звернення від політичної сили ЄС про єдність та взаєморозуміння. Я його сьогодні вам надішлю. Коротко тут прохання збільшити фінансування армії, зупинити.
Чекайте, ми ще ж це не забули, ще це не закінчили питання.
А, все, прошу.
Ось, тому була створена тимчасова депутатська комісія. Члени нашої комісії Володимир Васильович
Ну, на засіданні. На комісії.
на комісії. Питання детально вивчили. На жаль, ситуація не покращилася, тому комісія рекомендує винести на розгляд сесії питання про звільнення. А там депутати вирішать, підтримати дане питання чи не підтримати. Тому хто за це питання про дострокове припинення повноважень старости Городецького старостинського округу та звільнення Тертичного, прошу голосувати, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Наразі всі за.
Так, і якщо не заперечуєте, звернення політичної сили про єдність та взаєморозуміння.
Не заперечуєте, депутати?
Ні, ні.
З ким будемо з'єднуватися, кого будемо розуміти?
Коротко, це звернення від політичної сили «Європейська солідарність», стосується збільшення фінансування армії, потім розвиток реформи децентралізації та об'єднання політичних сил заради перемоги.
Ну, все те, що сьогодні потребує наша країна. Тому прошу підтримати, хто за таке звернення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято одноголосно. Всі питання, які виносилися на розгляд нашої комісії, розглянуті. Дякую всім членам комісії, які сьогодні працювали. Комісія завершила свою роботу.